Привіт-привіт, з вами на зв'язку Діана. Хочу сьогодні записати дуже корисне відео і поділитися з вами власним досвідом і розповісти, як дійсно почати вивчати польську мову якісно та що б я собі порадила б особисто на початку цього шляху. Для усіх новеньких мене звати Діана Гацик, я веду цей вже YouTube канал понад 3 місяці. Маю також інші соціальні мережі, де кожного дня ділюся класним та корисним контентом. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, де я кожного дня ділюся класними підручниками, ресурсами, матеріалами, сайтами, YouTube-каналами для вивчення польської мови, а також мій інстаграм, де кожного дня ви можете спостерігати за моїм lifestyle, і часто ми знімаємо та публікуємо круті рілси, де ви зможете вивчити слова якісно та ефективно. Також 2 місяці тому я закінчила навчання на подвійному дипломі на бакалавраті. Перший університет – це Волинський національний університет імені Лесі Українки, другий – це Природничо-гуманітарний університет імені Яна Длугоша у Ченстохові. За ці 4 роки я здобула безцінний досвід, з яким дуже хочу з вами ділитися і допомагати вам вивчати польську мову якісно та ефективно. Також майже 2 роки тому я заснувала власну школу польської та англійської мов «Мовний простір», і за цей час ми випустили понад 400 студентів і допомогли вільно заговорити польською та англійською мовою. Зараз у нас триває активний набір на осінній потік навчання, і цього тижня був у нас просто рекорд за всі минулі потоки і набори учнів, бо до нас прийшло понад 30 людей лише за один тиждень. І зараз ми хочемо ще більше масштабуватися, тому наповно досконалюємо нашу програму з вивчення польської мови, яка допомагає нашим учням досягати плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови. Сьогодні я хочу розповісти вам свою історію вивчення польської мови, а також дати вам ті поради, які допоможуть на початку вашого шляху не робити тих помилок і набагато швидше вивчити польську мову, ніж я. Загалом я вивчаю польську мову 5 років. Один рік я вивчала з репетитором, 4 роки я навчалася в 2 університетах. І також вивчала англійську мову, тому що в мене спеціальність не лише філолог польської мови, а також англійської 12 років. За цей час у мене були різні етапи вивчення польської мови, різні системи, різні методики, але сьогодні поділюся з вами тим, що найбільше працює і те, що дало мені найкращий результат. Хочу вам розповісти, як я вирішила вивчати польську мову. Коли я була в 10 класі, точніше в кінці 10 класу, я думала, ким я буду в майбутньому. І мене тягнуло більше в сторону журналістики або економіки. Я завжди думала, що я буду або журналістом, або економістом. Ніколи не могла подумати, що саме вступлю на польську філологію. Але в той час, коли був коронавірус, почали активно розвиватися різні телеграм-канали. І я підписалася на телеграм-канал про саморозвиток і почала читати різні цікаві пости. І там завжди давали класну пораду: почніть вивчати нову мову. Я думала, яку ж мову мені вивчати, можливо, англійську вдосконалити. Але все ж таки, от в мене була така якась думка, що я хочу вивчити нову мову. І мені порекомендували вивчити польську мову, також порекомендували репетитора. І я для себе вирішила почати новий шлях в своєму житті з вивчення нової мови. Потім на середині 11 класу я дуже довго думала, ким насправді хочу стати.
І послухавши різні поради про різні факультети, я вибрала саме факультет філології та журналістики, напрямок польська мова. Чесно кажучи, ніколи навіть не могла подумати, що саме виберу цю спеціальність, і я дуже щаслива, що зараз закінчила не лише один університет, а потім мала можливість вступити в інший університет і отримати диплом міжнародного зразка. І зараз я не лише сама знаю польську мову на рівень С1, а можу навчати інших людей досягати класних результатів та змінювати своє життя. Коли я була на третьому курсі, до мене прийшла класна ідея почати розвивати свій блог. Чесно, я дуже давно мріяла мати свою справу і ніколи не подумала б, що я все-таки зможу відкрити власну школу польської та англійської мов. І коли я почала розвивати свій блог, до мене почало записуватися дуже-дуже-дуже багато людей, а потім це перетворилося такий на величезний потужний проєкт власної школи польської та англійської мов «Мовний простір». І зараз я дуже щаслива, що навчаю інших, маю свою місію. У мене місія допомагати людям вивчити польську мову, змінити своє життя та адаптуватися в Польщі. Розказую вам зараз цю історію, не можу повірити, що пройшла такий цікавий, довгий шлях вивчення польської мови, але сьогодні розповім саме про те, якими методами можна найефективніше вивчати будь-яку мову, не лише польську. Передусім хочу звернути увагу на помилки, які я сама робила під час вивчення польської мови та англійської мови. Буду порівнювати дві мови. Перш за все, що я очікувала великих результатів. Я тільки або починала вивчати нову тему, або часто брала курс з англійської мови додатково для підвищення свого рівня. Очікувала, зараз там місяць пройде, 2 місяці, я вже буду мати величезний, потужні такі, знаєте, знання. Насправді, вивчення мови – це довготривалий процес, але якщо ми знайдемо певні ключі, то ми можемо в швидкий та ефективний спосіб його вивчити. Але я рекомендую не очікувати великих результатів, а працювати та йти до кінця. Тому що коли ми думаємо, я маю там рівень А1, а за 2 місяці я буду мати рівень Б1, чесно, ви ставите дуже-дуже високі очікування, і коли у вас, можливо, щось не вдасться, може прийти швидке розчарування, яке потім вас здемотивує, і ви не схочете продовжувати вивчати мову. У мене особисто була така історія, я часто брала, кажу, курси з англійської мови, починала вивчати, потім закидала, потім думаю, а англійська точно не моє, я тільки думаю, знаю польську мову на С1, мені ніколи не вдасться досягнути рівня С1 з англійської мови. Але чесно, це були мої хибні уявлення, тому що я завжди хотіла швидких результатів, а для того, щоб дійсно мати класний результат, треба не лише вчитися, треба інколи проявляти терпіння, тому що не завжди у нас все вдається з першого разу, йти до кінця і все-таки не покидати вивчення польської мови на певному пройденому шляху. Що, в свою чергу, я почала робити для того, щоб прокачати свої знання з польської та англійської мови на максимум? Це регулярно працювати. Регулярність – це ключ до успіху у будь-якій сфері, не лише в вивченні мов, а також спорті, веденні власної справи, відкритті чогось нового для себе. Тому що коли ви лише розпочинаєте щось цікаве, щось нове або хочете вдосконалитися в чомусь, вам потрібно діяти чітко та дисципліновано. Тому що коли сьогодні ви будете вчити мову, наприклад, сьогодні вчу, Через тиждень не вчу, а там знов вчу, знов не вчу. Чесно, в мене таке було з англійської мови, і я розумію, чому там в мене немає С1 з англійської мови, тому що я не прикладала чітких зусиль і в мене не було дисципліни саме з вивчення цієї мови. І зараз я розумію, що я можу вийти на цей рівень, якщо я буду рухатися регулярними чіткими кроками. Так само і ви, якщо хочете вивчати польську мову і прокачати знання з польської мови на один рівень всього за 3 місяці, у вас 100% це вдасться, якщо ви будете слідувати правильній стратегії. 78% наших учнів досягають плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови. Навчання в нашій школі базується на комплексному вивченні польської мови. Це коли йде прокачка граматики, читання, говоріння, лексики, письма, слухання, а також домашнє завдання у нас побудовано комплексно. І постійно ми додаємо нові класні фішки, які допомагають швидше та ефективніше нашим учням вивчати польську мову. І зараз я хочу сказати, що якщо я змогла вивчити польську мову, якщо мої учні змогли вивчити польську мову по нашій системі, у вас 100% це вийде. Вам головне треба повірити в себе, діяти регулярно та довіритися нашій системі. Якщо ви хочете прокачати польську мову на один рівень всього за 3 місяці, можете написати моєму менеджеру. Зараз поділюся з вами золотим правилом вивчення польської мови або будь-якої іншої мови. Це постійність, регулярність та чітка система. Пройшовши довгий шлях до рівня С1 за 5 років, можу сказати, що саме на третьому році вивчення польської мови мені вдалося досягнути рівня С1. І я перейшла з рівня B1 до С1 всього за півроку. Тоді я знайшла класну систему, яка мені допомогла зробити такий скачок. І зараз цю систему я використовую на навчання в своїй школі, яка допомагає нашим учням вивчати польську мову ефективно та прогресивно. Поки розказувала вам за важливі моменти під час вивчення польської мови, мені згадалася одна історія, як розказувала викладачка в нашому університеті, тоді, коли вона пішла у декрет, в неї був момент, що вона дуже призабула граматику польській мові. І я зрозуміла, що навіть викладачі в університеті, які мають статус доцента або професора, також забувають матеріал, тому що наш мозок не може втримати своєї інформації, і саме інтервальне повторення допомагає вам прогресувати та не забувати вивчене. Коли викладачка розказала, що саме такий метод допоможе вам 100% вивчити польську мову ефективно та якісно, я зрозуміла, що сама маю не лише вивчати нову інформацію, а завжди звертати увагу на те, що я раніше вивчила і яким способом я можу його повторювати. Не просто заучувати, а дійсно старатися проговорювати, більш розповідати, можливо, про свій досвід, використовуючи різні часові конструкції або прописувати основні моменти. Тому що коли є жива практика, саме говоріння або письмо, тоді дійсно видно наші знання. Бо коли ми просто будемо там щось повторювати, там читати вголос, заучувати, це не буде ефективно. А коли ви будете практикувати це відтворюючи або у письмовому вигляді, або в усному. І для того, щоб дійсно бачити крутий прогрес вивченні будь-якої мови, а особливо польської, я рекомендую вам використовувати ці класні звички.
Перше – це читати книги польською мовою, статті можуть бути, і переказувати їх в голосовому форматі. Я часто в своїх відео на YouTube або подкастах в телеграм-каналі згадую, що цей метод дуже ефективний, тому що учні нашої школи так само роблять. Ми, коли надсилаємо учням домашнє завдання, у нас є завдання там прочитати текст голос. Ми надсилаємо саме голосове повідомлення. Викладач слухає, дає фідбек, чітко проговорює саме ті звуки, які учень неправильно вимовив, і коментує їх з точки зору граматичної або лексичної. А також після текстів у нас завжди є питання, і наші учні надсилають голосові повідомлення, відповідаючи на ці питання. Таким чином вони прокачують говоріння і вимову на максимум. І я рекомендую вам читати книги, можливо, дивитися серіали, фільми, відео і переказувати те, що ви прочитали або почули. Таким чином ви будете збільшувати свій словниковий запас і покращувати говоріння. Для того, щоб краще запам'ятати слова, рекомендую вибирати там з текстів, статей 5-10 найскладніших слів і писати з ними речення. Таким чином ви і запам'ятовуєте слова, у вас прокачується словниковий запас, і також практикуєте письмо. Ці дві щоденних звички допоможуть вам прогресувати і прокачувати польську мову на максимум. Хочу підсумувати все сказане. Моя історія вивчення польської мови дійсно була нелегка, тому що я вивчала польську мову цілих 5 років із репетитором і двох університетах, але зараз ви маєте можливість прокачати польську мову на максимум, вивчаючи всього 3 місяці, досягаючи одного рівня. І якщо ви хочете нарешті вивчити польську мову, вас запрошую в свій телеграм-канал, де ви кожного дня будете мати цікаві та ефективні ресурси для вивчення польської мови, а також я там більше буду розповідати про наше навчання. І в мій інстаграм. В моєму інстаграмі ви будете бачити цікаві відосики, вивчати відео і також будете мати можливість записатися на наше навчання. І три фішки, які дійсно вам допоможуть під час вивчення будь-якої мови, це постійність, регулярність та система. Застосовуючи ці три фішки, ви ніколи не будете стояти на місці, а будете прогресувати і досягати бажаних результатів. Дякую, хто зі мною сьогодні був. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна дуже за коментар, лайк та підписку. До нових зустрічей. Па-па!